Всім доброго раночку. Шукаю моїх дівчат. І всіх шукаю. Я трошки запізнилася. Вони вже вийшли на берег, приблизно зорієнтували, а у нас берег дуже великий, дуже. І виходів е, дуже багато на берег. Мені мама сказала, з якого виходу вони вийшли сьогодні. Я наче тим самим вийшла, і ось йду, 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 їх немає. Ай! Мурашка кусає. Поки вам знімала, мені дзвонила мама. Застрягли, Кеті нікуди не йде, щось з лапою, а гризається, не дає мені подивитися. Розказала, де вона, під яким кущем. Щас біжу туди, що там сталося. Будемо дивитися. Каже, щось з лапою не, не дає подивитися і не може йти далі. Цього ще не вистачало, блін. Ой, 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 я бачу, да.
Вот. Я сейчас ей за это самое, одной неудобно.
Моя зайчка.
Я сейчас ей закручу мордочку этим самым, вот этим. А ти будеш дивитися на лапку, ну, бачиш, що?
А, да, да, да.
В общем,
Береться лапою за мене, бачиш?
береться, да, мой золотой. Але ж коли я починаю там прям лапу.
Так а що ж дивитися, якщо вкусили, то
Ні-ні-ні, надо, ні, надо подивитися всередину, чи не попала між...
треба в воду.
Надо воду. Якщо нічого немає між лапами,
Ну, от зараз вона вообще вперлась так конкретно в мою руку, абсолютно нормально.
ну, от зараз подивися, я под- подниму її. Да, вот так, Катюня, стій. Стій, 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 так мордочку вот делаем, да. Вот так вот делаем.
Намордник.
А ти просто подивися. Ні, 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 не так, я підніму її. Отак от. О, а ти просто под... Ні, вона не.
Не дає подивитися, оце, звісно, проблема з Кеті, що вона взагалі не дає до себе коснутися. Просто.
Все?
Що?
Якби в тебе телефона в руках не була, ти змогла подивитися між пальців.
Так я телефон поклала, він в мене не був в руках. Я ж, я ж не знімала. А що, як воно було, мам?
Ну, ніяк не було. Там переходили через этот самий, вона е, вийшла і е, стоїть з лапою.
А, просто вийшла з кущів і стоїть вже.
Все. Не з кущів, а прям з піску там.
Не, нічого вона не, не стонала, не, не взвізнула.
Ні.
О, от сама щас може, щас.
Не витягає вона сама.
А вона так робила вже, да?
Конечно, а чому ми сіли там? Вона, вона йти не могла.
Ну все, не підходь, не підходь, хай вона там по цей.
Мені здається, що пухне в неї ця.
Ну, їй щас надо... Ви вже пісяли, какали?
Та ні, пі... ну, після не так.
Їй щас надо цей, е, супрастін. Ой, господи, трясе лапою тієї. Воду і супрастін, надо йти додому, мам.
Їй треба супрастин і чимось намазати, феністил гелем намазати.
Подожди, подожди.
Не підходь, не підходь зараз.
Вона щось витягла воно глянь.
От хорошо. Не трогай її, хай вона займеться. Ой, фу.
Фу, витягла щось.
А ну, колючка.
А ну, колючка.
Да.
Господи, я ж тобі кажу, що між пальцями, я ж бачу.
Колючка. Фу. І з'їсти її хочеш, чи що?
Все.
Капець, іде. Ну, дурочка, Кеті, ну от, от чого не даватися?
Ну, ну,
Оце з цим теж треба якось попрацювати.
я понимала, що в неї от прямо там між пальцями щось. Вон раз і от і отак от. Я вже ж не раз так доставала, але ж я отак, ну, от зверху отак брала, знаєш, як проталкую між пальцями, і воно випадало.
Ну да, понятно, вона ж не дає взагалі нічого з собою зробити.
Холодно було.
Ось, о, подивіться, колючка, от, отакі маленькі колючки у нас. Вони такі колючі, що от я зараз в руках е, тримаю, і воно мені проколює просто отак от руку. Я не знаю, що це таке, звідки воно взялося. Кажуть, що коли цирк почав до нас приїжджати, оці колючки з'явилися, що верблюдів кормлять якимось етім, що оце у нього насіння отаке. <laughs> Я не знаю, чи це правда, ну воно навіть проколює шини велосипедні, уявляєте? Велосипедисти жалілися, що проколює, здуває. Це ужас. Ось так. Трошечки позасмагати. А Кеті біля нас копає. Головне, щоб не розвернулася в наш бік. <laughs> От зараз є шанси. <laughs> Ну, зазвичай вона копає туди, в сторону до Дніпра. А от зараз <laughs> починає закапувати мене. Кеті, ні! А мама там моститься. Кеті, ні! Ні! Ей! Ні. Надо, щоб вона взяла паличку і перейшла. Ні. Не трусись біля мене, будь ласка. Ні. Ні.
Іди, Кеті, іди дам вкусняшку.
От это... Оце прогрес. Ти бачила?
Катюня, іди дай. Кеті, іди дам вкусняшку.
Де, каже, дам вкусняшку. Пішла. Тренуємо Кеті, що ми можемо йти, йти, потім зупинитися, типу, отак десь сісти чи стати. Ми вже так давно робимо, в принципі, і у нас почало виходити. Бо раніше, якщо ми тільки зупинялися, вона одразу починала просто гавкати і вимагати, щоб ми йшли. Фу, фу.
І вимагати, щоб ми йшли далі. А ще якщо була... Ні, ні, ні. Якщо була палка у неї, все, треба було тільки їй кидати постійно, кидати, тільки, ну, і вона постійно гавкала. Це прям була така проблема. От, бачите, зараз вона зрозуміє, що треба відійти від мене, тоді можна ще покопати. Типу, ми б хотіли, щоб вона займалася іноді таким, тому що дуже добре, вона стачує кіхті. Ну і взагалі це ж навантаження, вона ж фізично класно працює. А оце проблема, що вона підходить отак от близько і копає, закопує всіх з головою. Ні, не можна. А, і от зараз вона знає команду «ні» і реагує на це. От, так що я така дуже вдячна тому курсу. Я в курс в Телеграмі подивилася, безкоштовний курс в Телеграмі. Андрій кінолог, ну він типу собачий психолог, <laughs> гляньте, плаває. І він там коротеньке відео в телеграм-каналі зібрав ази, як навчити собаку команді «ні». І це працює, бачите. Я пробувала різні <laughs> методи до того, як подивилась курс, але його курс прям, ну, супер. Тому, хто е, має собаку і хоче навчитися з нею комунікувати, отак от, хорошо, риба дохла. Зараз попісяє на неї. Дивіться. <laughs> Отак, помітити надо. Е, напишіть мені в інстаграм, я вам можу скинути. Я всім вже <laughs> роздаю цей курс, тому що реально круто працює. Вот так. Мама там загорає, вона обрала собі місце на вітру, а я заховалася отут в затишок такий, тут не такий вітер. Кеті, фу! Да. Хоче там щось з'їсти. Що? А?
Костик где-то там.
Пультик де-то там. Ой. Ти де була? Качалась в якомусь гімні чи що? Ось вона. Що там було?
Рыба засушенная, вот такая, что уже вяленая.
Засушена риба, і що вона жрала її?
Їла.
З'їла. Ой, смачно.
Їла, ну їла. Я не дала доїсти.
Ото вона і вчора туди ходила, її не було довго.
Багато було.
Кеті, е, куди? Ні, ні.
Хотіла там.
Ляж.
Вчимо команді лежать.
Ляж. Отак, я дам. Кеті, ляж. Сядь. Ляж. Ляж.
<laughs> Вже треба доставати штучку.
Одну руку. Боже, подивись на мене, що ти з мене зробила. Ляж. Лапи положи. Отак. Ля, ля. Нет.
Не давай, не давай.
Ляж. Ляж. Кеті, ляж.
Не давай.
Та не даю, то я ж уже вся в піску.
Ей, ей, ей! Сядь!
Боже, так, телефони в мене були і все, що хочеш.
Дай мені штучку.
На.
Упала.
Ой, повна сумка, йди отсюда.
Кеті, ти у нас не дресирована якась. Ми вже вдома. Мамулечка, красотулечка у мене там ходить. Тепло в неї тут дуже вже. Цей, е- зараз будемо снідати, а я хотіла сказати вам, що вчора я зробила повернення на Temu ту подушку крабік і там ще щось, оці силіконові штучки в купальник, вони дуже важкі, вони, ну, коротше, не, незручні. Е, я замотала і відправила Укрпоштою. І ще посилка навіть не дійшла до Києва, а мені вже повернулися гроші. Вночі мені повідомлення прийшли, що вже повернулися гроші на карту. Отак, я PayPal плачу, і мені на PayPal.
Ото на їх там нагнали з всякої гадості, що типа вони знімають.
На PayPal. Ні, ну може і знімають, я не знаю. Тут я не буду нічого, може і в мене колись таке буде, тому, ну, принаймні, поки що все хорошо, і все, що в мене пов'язано з Temu, в мене тільки найкращі можуть бути емоції, тому що, ну, реально, настільки швидко натискаєш, типу, повернення, обираєш причину, я обираю завжди одну і ту саму причину, товар не схвалено, пишеш коментар, що тобі не подобається, ніяких фоток там не треба додавати, нічого можна додати, але не обов'язково, бо в деяких інших е, е, виборах, наприклад, там не підходить розмір, або там тканина не така, як заявлено, ну, коротше, то там треба фото-докази. От. А в цьому товар не схвалено, нічого не треба, просто напиши, що тобі не подобається. Я завжди пишу там все, як і є. Все, я запакувала, от я навіть е, подушку запакувала в той самий пакет, який і був, а оті силіконові штуки, я думала, та ладно, хай валяються. Потім, ну чого вони будуть валятися, відправлю їм назад і все одно не користуюся. Ну, чи викидати, чи відправити, ну там три бакси коштує, але думаю, Коротше, відправили назад. Просто в свій пакетик, я той же викинула штрих-кодом, в свій пакетик, туди все замотала. Вони повертають кошти ще до того, як отримають товар, я так розумію. Може, тому що, ну, до того я багато разів повертала і все було нормально. Але мені кожен раз отак відправляли, повертали кошти дуже швидко. От, тому вирішила вам про це теж розказати.
Да, і мені ж зразу на карту, пам'ятаєш, ти тільки відправили ото на.
Да, да, їм приходить повідомлення, що товар на пошті, типу, і все. І вони не, не чекають, щоб його перевірити, все, вони одразу повертають кошти. Так що, вот. Що, зараз е, поснідаємо і будемо вчити Кеті команді лежати. Мама каже, що раніше вона знала цю команду, але ми нею не користуємось, тому що, ну, вона, типу, не нужна та команда. Це чисто похвастатися, що моя собака знає команди. Там сидіти, ладно, це іноді надо, а лежати, типу, не надо. Але зараз нам ця команда, типу, дійсно надо, тому що в машину, коли вона заходить, хочеться їй сказати ляж, щоб вона там внизу лягла. Вона і так лежиться. Але, ну, все одно, інколи там в бар прийшли, сіли покушати. Треба їй сказати ляж, щоб вона лягла під столиком і лежала, а не сиділа і чекала, поки їй щось там перепаде. От, тому будемо вчити команді ляж. Кеті. Дуже сообразительна собака. Ляж. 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 Кеті. Ляж. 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 Кеті. Ляж. Ляж. Молодець. Ляж. Молодець. Ляж.
Ну, ляж то й ляж, і лежу собі, отак.
Молодець. Нічого, вона ж должна. Ляж. Молодець. Нічого. Ляж. Ляж. Ляж.
Молодець. Ляж. Молодець. Ну, так будемо тренуватись. І навчимося хорошо лягати.
Ви молодці.
Да. Молодець. Дуже розумна собачка. У нас продовжується тренування. Їдемо за водою.
Так, а ти як, отут розвертаєшся?
Назад туди, хорошо, назад здавай, прям повертай. Вивертай.
Ну, тут не дуже зручно вивертати, а ну.
Ну, не, незручно, да. О, їдь вперед обратно, бо він має заїхати, ти щас не вивернеш.
Я і ближче під'їду, мені буде зручніше.
Мама вже вчиться на ходу.
Так, зараз будемо вчитися отут переїжджати.
Да, спочатку вона вчиться на ходу пристібнутися.
Так, значить, спочатку.
О, навчилася.
О, лучше вам там було?
Ні, не лучше.
Не лучше, так.
Притормозила невчасно.
Значить, я зараз переїжджаю і тепер торможу.
Переїжджаєш, а коли спускаєшся, ні, коли спускаєшся, да, ну нормально. Коли задніми спускаєшся, то тормозиш. Коли... От. Удобно стоять, Кеті, тобі. Лучше б ти лягла щас. Ну ладно, постій. Капає, так з рота капає у неї, це капець. Просто таке слюноотделення починається в машині.
Потому що жарко.
Та не жарко щас тут. Ти, ти закрила вікно.
У мене не відкриваються. Вікна вообще не.
Ти задні щас відкривала, закривала. А там передні у тебе. Туди-сюди потикай кнопку. Вот, знайди положення. Кеті. На своє, отуда, отуда, назад. Все, сядь, сядь. Все, успокойся вже. Набагато зручніше, Кеті, буде, якщо ти ляжеш. Пена, пена.
Що в тебе тряпочки нема ніякої?
Є отам у тебе в дверях.
Салфеточки, тряпочки.
Та є тут салфетками я витираю все вокруг постійно. Але оцю можеш мені дати і потім. Тут зато. Ой. Ну, зараз би команда ляж згодилась би, але ми її зараз так сильно ще не вивчили, щоб вона прям лягла на ходу.
Угу.
О, лягла. Сама додумалась. Отлично. Так, ну мама вже дуже впевнена за кермом. В принципі, діло тільки за оцією дівчинкою залишилось, щоб вона адекватно.
Да, була ще впевнена.
Да.
Це ми вже третій день сьогодні їздимо, да, мам?
Ну да, ну скажем так, що ми ж не так побагато їздимо, ну тут головне,
Сам процес вийти, зайти, ти вийшла, зайшла, от це от що цей.
да, з Кеті тут головне, я вже якось за себе менше.
А так, да. От зараз не жарко, вообще, ну, вообще не жарко. Це вона просто хвилюється.
Чого вона хвилюється, це взагалі не зрозуміло.
Та вона вообще у тебе хвилювательна дуже собака.
Хвилювательна собака.
Да, така дуже хвилювательна, хвилювательна. Ну, нічого.
Сьогодні вже щось тренувала, непонятно для чого.
Да, вже сьогодні з нею команди вчила, вона це все сприймає дуже погано.
Що то
Нас посчитали.
Ага.
Какой ужас.
Яка? І вода ж, це ж у мене там вода, да?
Да, наліво. А там є де парканутися, а отак вздовж бордюра просто запаркуєшся.
<laughs> Ти й туди успіла подивитися?
Да.
Джерело. Зараз ми назад здамо під бордюрчик, щоб я зрозуміла, як отут это. Вот. Вот, як там класно стать прям під бордюрчик. Отак от.
Мама вже швиденько переключає передачі задню передню.
О. Прямо, прямо під бордюр.
Оце ж нам сюди наше джерело.
Да, ось наше джерело. Я ж під'їхала, щоб прямо під бордюрчик. Бачите?
Да.
Так.
Парковку не поставила і виключила машину рано. Ну, не до кінця докрутила, тому воно спрацювало.
Ага, надо было сначала парковку, потом выключить машину.
Да. Да, да.
Да. Це пристьобування ще мені.
Да.
Да, але ж, да.
Але ти вже на ходу пристьобуєшся. <laughs> Теж, теж нормально.
Да.
Так дивись, коли виходиш там, відкриває двері.
Да, я подивилась.
Кеті, чекай. Чекай.
Чекай, чекай,
Чекай. Ні. Ні. Ні.
чекай. Ні.
Пусть тебя уйдет, і тебя тут на мене залише. І що тепер буде? Ай-яй-яй. Чекай. Вона щас повернеться. Дуже, дуже залежна собачка від мами. Ні. Ні.
Тепер я за кермом. Мама сиділа позаду з Кеті. Ми зараз привезли воду додому. Мама пішла, понесла воду. По-моєму, вже спокійніше вона реагує на те, що мама ушла. Ні. От. Щоб різні варіанти мають бути, різні опції. Я ушла, мама ушла, я за кермом, мама за кермом, мама ззаду, мама попереду, тут, на цьому сидінні, на тому сидінні. Все це дуже важливо. Всі оці нюанси е- треба врахувати. Ну, принаймні для Кеті це прям принципово. Можна, вона може, допустим, витримувати, що мама сидить за кермом, а я отут ззаду. І для неї це буде ок. А якщо я буду за кермом, а мама отут збоку, це вже може бути для неї не ок. Або мама за кермом, я отут збоку, а там тетя Іра, це теж може бути не ок. Тому ми всі варіанти маємо зараз тут з нею відпрацювати. Е, завтра чи сьогодні? Завтра ми поїдемо ще тютю Іру з роботи забирати і поїдемо отак от. Мама за кермом, тетя Іра тут, я ззаду, або наоборот. Ну, в общем, будемо, <laughs> ви поняли, да? Ми взялися серйозно до цього, щоб потім максимально комфортно було і їй, і нам. Ми приїхали на базарчик. Трошки зараз скупимось. Ми обично сюди пішки ходимо, а сьогодні приїхали. Такий вітер почався, що капець просто. Дерева гнуться. Ні, зараз не гнуться, ну гнулись, повірте. Що ти, Собакевич, нормально все? З машини виходить дуже швидко, а заходить не дуже швидко. От, тепер ми тренуємось бути в закладах. Зараз щось замовимо легеньке, а Кеті має розслабитися і полежати біля нас. Ми замовили дві порції сирників і дві кави американо. А Кеті тим часом уляглася і лежить. Ідеальна собака у нас, ідеальна собака. От, отак і надо. Смачного. Наші сирники. Я ж казала, буду маму водити по закладам. Кеті, ти куди? Її хтось кусає там під столом.
Хтось кусає її там якась муха.
Ну, Кеті, це не значить, що треба утікати зовсім.
Ну, Катя, тікає там. Сядь.
От, от так це може бути.
Сядь.
Нюансики.
Але з кавою хорошо.
З кавою нормально, да?
Да.
Со сметанкою взагалі хорошо, кажуть, дуже солодкі.
Да.
Да. Кажу, тебе це дивує? Зазвичай в закладах сирники солодкі.
Угу.
Але не такі солодкі, як могли би бути, взагалі-то. Я. Я.
Да, могли би бути ще солодшими?
Ну, конечно. Ти що, не знаєш?
Ну, не знаю.
<laughs> Хоче піти. Кеті хоче піти. Вже задовбали ви зі своїми тренуваннями. Взялися за мене плотненько. Мені домой.
Кеті, їж, бо ми тебе зараз тут залишимо.
Кеті, їж?
Віка їсть. Куда ти собралась? Що случилось?
Мама, тобі треба навчитись кайфувати від життя. О, а от і горобці.
Все, сидеть.
Рано ще. Рано. Це я ще їм. Ні, <laughs> не можна. Такий смішний. Якийсь лиса морда якась у нього. Він ще маленький, мабуть, желторотик оцей.
Іди до мене бігом. На, сюди.
Що то там їй під столом хтось її трогає.
Отут сядь. Тут сядь возле меня.
Чи вона горобців боїться, вони тут пригають туди-сюди, туди-сюди літають на, на стіл.
Що ну, горобці, я не знаю, літають. Все, тут сиди коло мене.
Е, раз улетів, два улетів, а вона там шугається, не розуміє, що воно відбувається. А ці терористи прям малолітні, гляньте. Все, бачать, що ми вже доїли і хочуть в таріл-, в тарілочку. Давай я вам дам.
А як це в мене могли вимкнутись коментарі в новому влозі?
Ну, буває таке. Включай, треба вручну.
А що зробити, щоб включити?
Вручну зайти в налаштування в творчу студію. В творчу студію заходь. Ну, я вам вже поклала, що ви там потікали всі? Ну, давай вже, давай, ти зможеш. Господи, тільки що гасали по цьому столу, прям чуть ли не в тарілку, а тепер таке враження, що я тут з гранатою його чекаю.
Ра- е,
Так, вона все ж таки розслабилась. Їй довелося, бо ніхто нікуди не йшов за її командою. Ну і добре.